Всім вітання! Зараз хочу поговорити відносно заземлення. Як ви бачите, в даному випадку з трансформатора в мене лампа, яка завжди була під'єднана, зараз я відключив. І у мене з високовольтної обмотки один провідничок заходить сюди, і другий провідничок. Так, цей сюди, цей сюди. Так, от два провідничка сюди заходять, а тут у мене скомутовано на лампу. Зараз я включаю живлення. Так, блок живлення 6 Вт бере. Включаю. Лампа всередині засвітилася. Споживання 67 Вт, тобто в районі 70 Вт. І тепер беремо заземлення. Я в своїх відео демонстрував, що в мене на цих катушках, коли по центру проходив цей потенціал, енергія, завжди якесь тут щось було. Як бачите, зараз абсолютний ноль. Тобто, щоб ви зрозуміли, якщо ми не задіємо заземлення, не дамо енергію на заряд конденсатора, який являється заземлення, ми нічого не будемо мати. Тобто в даний момент у нас абсолютний ноль, бачите, ніде ні іскорки, нічого немає. Зараз я зроблю зупиночку і цю лампу, яка стоїть на землі, під'єднаю на трансформатор. Так, як ви бачите, лампа у нас засвітиться, під'єднана з трансформатора на землю, струм йде на заземлення, споживання дивимося, у нас 64 Вт. Беремо друге заземлення і дивимося на даний провідничок. Тобто вже у нас з'явилась тут енергія.
Попрацювавши трошки з конденсаторами, ввівши певний такий режим, як нам треба, роботу, ми отримуємо певну частоту. І тепер у нас дивимося, коли ми беремо провідничок, під'єднуємо, у нас працює лампочка, працює лампа денного світла, працює лампа денного світла. Споживання 102 Вт було, так. Тепер, так як в крайньому моєму відео я стаю повністю, тобто це у нас вже йде ємнісний зв'язок, лампочка горить яскраво. І тепер, якщо я візьму, бачите, у мене зараз заходить на лампу, лампа ледь що горить. Коли я... Ця лампа горить яскраво. Так само дивимося на ту лампу. Коли даю заземлення, лампа загорається яскравіше. Дивимося цей варіант, коли я під'єдную напряму на внутрішню обмотку. Так само спалахує. І коли я зараз виведу з резонансу, тут у нас трошки буде інший режим. Іскра буде зовсім інша. Метал плавиться, як ви бачите. Тобто тут енергія йде Без землі цих ефектів я не отримую. Тобто, дякуючи хорошому заземленню, яке в мене зроблено по сітці Хартмана, це в мене два контури. Один я під'єдную на один трансформатор, на одну вивід з трансформатора, а другий вже завожу на систему. І тут вже починають працювати поля, які формуються. Тут вже працюють інші енергії. І ви бачите, який результат був. Це так само, і от ця енергія може збуджувати плазму у воді, запалювати водень. І, як ви бачили, от зараз очистив провідничок. Як ви бачите, чистий метал. Сам провідничок у нас іде і тут у нас діаметр втричі більший. Там міліметр був, тут 3 міліметри. Тобто метал розплавляється. І якщо просто у вас немає струму того, що треба, метал плавитись не буде. Це таке пізнавальне відео, тому що не всі акцентують увагу саме на заземленні, а енергія землі – це досить таки серйозний потенціал, який треба використовувати в наших системах. Тому що з самих катушок можна дещо взяти, але великої потужності з них не витягнеш. Завжди в мене все летить, горить, стріляє, тільки після того, як я працюю з землею. Саме земля палить, дає потужну енергію, з нею тяжко працювати, тому що вона приносить багато біди. Почитайте, як Тесла з заземленням працював, вводив резонанс. І це я наочно продемонстрував. При наявності землі у нас всі ефекти працюють, метал плавиться. В попередніх відео я демонстрував, як запалюється плазма, як горить водень, відбувається термоядерна реакція невеличка така. І це все дякуючи енергії землі. На сьогодні це буде таке коротеньке пізнавальне відео, щоб ви розуміли, що таке заземлення і навіщо вона потрібна. Всім успіху і до нових зустрічей!